Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Зеленський заявив, що вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах помітну кількість солдатів із Північної Кореї в операціях у Курській області. Сьогодні вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів із Північної Кореї помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливо застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні, сказав Зеленський. За його словами, Москва фактично втягнула в цю війну ще одну державу, причому втягнула максимально. Нові удари «Орешніком» на свята. Що каже наша розвідка, друзі? За словами представника ГУР Андрія Черняка, від Путіна, від путінської влади можна очікувати усього, чого завгодно. Тому не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги і треба йти до укриття. Соцмережі та медіа повідомляють, ніби Росія може завдати удар ракетою «Орешнік» по Україні вже цими вихідними. Також можливі удари на сакральні для росіян дати – різдвяно-новорічні свята. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що було помилковим постачати Україні далекобійну зброю або дозволити удари вглиб російської території. Шольц підкреслив, що під його керівництвом Німеччина стала другим найбільшим військовим прибічником України. Проте я, як і раніше, переконаний, що було б помилкою, якби зброя, яку ми надали Україні, була б задіяна для ударів вглиб РФ, або якби ми постачали зброю, здатну зробити саме це, сказав він. За словами Шольца, необхідно за будь-яку ціну не допустити конфлікту між РФ і НАТО. І якщо ніхто крім нас не володіє силою розуму, необхідною для ухвалення зважених рішень, то так тому й бути, додав Шольц. Але, друзі, моя думка така. Шольц із самого початку, напевно, насрав собі в штани від переляку, тому що ще той він сирун. Німеччина взагалі була така, знаєте, все-таки там є продажні шкури сидять і так далі. Тому, Шольц, іди ти знаєш куди, хоч ви і допомагаєте Україні, але все ж таки потрібно давати більше зброї, щоб бити вглиб по РФ.
Російські військові намагаються відбити плацдарм Збройних сил України на Курщині. Від початку доби 14 грудня станом на 16:00 на фронті відбулося 166 бойових зіткнень, із них понад чверть у Курській області РФ, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Курському напрямку з початку доби відбулося 45 боєзіткнень, 26 із яких тривають дотепер. Крім того, ворог завдав 7 авіаударів, скинувши 10 керованих бомб та здійснив 212 артилерійських обстрілів по населених пунктах РФ та позиціях наших захисників. Йдеться у денному зведенні. Ось такі, друзі, новини коротенькі. Не знаю, чи вони добрі, чи погані. Але все ж таки є й добрі новини, і погані новини. Тому ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Підтримуйте, друзі, фінансово наші Збройні Сили України, хто чим може, кожною копійкою і так далі. Ну, ось так. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте, друзі, обов'язково. Слава Україні, ще раз скажу, всім захисницям, захисникам. Стаємо перед ними всі на коліна, тому що якби не вони, нас би взагалі б не було, друзі. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу.